Вітаю вас в ефірі новини на телеканалі Суспільне Чернігів, у студії Дар'я Янушкевич, сурдопереклад Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Легка металева конструкція, дах, двері і вікна. У мікрорайоні Бобровиця в Чернігові волонтери встановлюють перший модульний будинок від ООН на подвір'ї зруйнованого будинку. Мрії за фото. Діти фотографували деокуповану Лукашівку, а за це волонтери здійснили їх мрії. Цвяхи зав'язує у вузол, власну вагу піднімає однією рукою. Сосничанин Валерій Примачок дослідив власний рід до 16 століття і знайшов коріння від козаків. Легка металева конструкція, дах, двері й вікна. У мікрорайоні Бобровиця в Чернігові волонтери встановлюють перший модульний будинок на подвір'ї зруйнованого приватного помешкання. Вартість одного будинку приблизно 1000 євро. Фінансує все управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні. Це тимчасове житло, яке розраховане тільки на теплу пору року. Детальніше у сюжеті.
Це наша хата, що з неї лишилося з хати. От. А виход сюди к погребу, і во время обстрілу все время ми вибігали в погреб. З дітьми, з маленькими. Тяжело було, звісно. Ночью особливо підняти їх і затащити в погреб, вони плачуть, кричать. Это тяжело було, конечно.
Анатолій 22 роки жив у приватному будинку в районі Бобровиця у Чернігові. Це все, що залишилось від його помешкання. Будинок зруйнований вщент. Родина встигла виїхати вчасно.
Когда приехали, дома вже не було. Все сожжено, все это сам, все разрушено, огород разрушений, переритий, ну, этими кассетными бомбами, наверное, весь огород був переритий. Железо все это самое, короче, все развалено. Ну, вообще нічого, даже в лопатах черенки погоріли. Нічого не осталось вообще. Я думав, що то знайдемо на розвалинах, все згорівши.
Анатолій разом із дружиною зараз живуть у сусідів, бо треба доглядати за городами. Сьогодні волонтери почали встановлювати на подвір'ї чоловіка модульний будиночок за програмою ООН.
Є сім'ї, які хочуть бути поряд з їхнім городом, поряд з їхнім будинком для того, щоб швидше відновити їхній будинок. Для цього УВКБ ООН розробило таку програму, коли ми приїжджаємо з волонтерами або ми надаємо саме матеріали, і волонтери самі встановлюють цей будиночок.
Це модульний будинок за швейцарськими стандартами. Він не розрахований на проживання взимку. Він витримає вітер та дощ, але не холодні українські зими, каже Костянтин Дмитренко. Хоча варіант утеплити його є.
Це дійсно тимчасове рішення до того моменту, поки чи міська влада, чи держава, чи люди знайдуть більш комфортне рішення для них.
Щоб зібрати будинок, треба не більше 5 годин, а коштує він понад 1000 євро. Його площа 17 квадратних метрів. Жити тут можуть 2-3 людини. Поки це перший такий будинок у Чернігові, і волонтери вчаться їх встановлювати. Подати заявку на встановлення такого тимчасового житла можуть ті, хто втратив власне.
В Чернігові працює, УВКБ ООН працює через благодійний фонд «Рокада». Вони є нашими партнерами, тому я вважаю, що потрібно контактувати саме з Рокадою, давати заявку їм, і Рокада вже зробить більше перенаправлення, в яку програму підходить ця людина.
Чернігівець Анатолій каже, тепер вони зможуть жити поблизу городу у власному дворі.
Да, вихід, пока вихід з ситуації, мы можем хотя бы то самое, хотя бы, вот, допустим, находиться, ну, в теплое время, это самое, летом, там, весна, осень, можем находиться уже на участке. Так, может, утеплим, если получится. Так, может, тут будем. Желательно, конечно, тут на участке, потому что, ну, як, оставлять без присмотра тоже як-то. Воно все ж проходной двор.
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
У Чернігові працівники ДСНС демонтують аварійні конструкції на даху зруйнованого готелю «Україна». Про це Суспільному розповів начальник управління реагування Головного управління ДСНС в області Андрій Сурай. За його словами, сьогодні рятувальники мають прибрати частково дах, який внаслідок пориву вітру може впасти на пішохідну зону.
Відповідно до рішення Чернігівської міської комісії з питань ТЕБ ДНС, ми тут проводимо демонтаж аварійних конструкцій, які загрожують падінню на перехожих. Загальний демонтаж будівлі буде проводитися окремо. До нас звернулася міська рада з проханням убезпечити наших громадян. Ми вже прибрали частково будівельні конструкції, які нависали над стінами цієї будівлі. Зараз демонтуємо частково дах, який внаслідок пориву вітру може впасти на землю.
Нагадаємо, 11 березня у готель «Україна» в центрі Чернігова росіяни запустили ракету. Попередньо це «Іскандер». Людей всередині не було, готель був не заселений, ніхто не травмувався і не загинув. Про це Суспільному розповідав представник власника готелю Микола Тарасовець. За його словами, на місці знайшли близько 10 мішків уламків від російської ракети. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії.
Російські війська обстріляли Городнянську та Новгород-Сіверську громаду на Чернігівщині. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. Городнянську громаду о 16 годині ворог обстріляв з боку російського села Чорноземний Городок. Вогонь вели з мінометів, прикордонники зафіксували 10 вибухів. Новгород-Сіверську громаду близько 22 години росіяни обстріляли з боку російського села Случовськ. Стріляли із самохідної артилерійської установки. Прикордонники зафіксували 7 вибухів. У Прилуках у соборі Різдва Пресвятої Богородиці попрощалися із загиблим у війні з Росією старшим солдатом Василем Вдовіним. Він, науковець, пішов на фронт у лютому, щойно дізнався про напад Росії на Україну.
Сотні прилучан прийшли попрощатися із 36-річним старшим солдатом Василем Вдовіним. Він загинув 21 липня під Новолуганськом. До цього пройшов Майдан та АТО. Коли дізнався про повномасштабний наступ Росії, знову зібрався до військкомату.
В ту саму 72-гу бригаду добровольцем, який в АТО служив.
Який був під час АТО.
Вона на той час була на захисті Києва, Гостомель, Ірпінь, Буча. Там базувалася їхня бригада. Він пішов туди.
Да, тобто перший час Київська область, потім Донецький напрямок.
Щоб бути героєм, не потрібно про це кричати і бити себе в груди. Вася нікому це не афішував. Я ніколи не бачив на його сторінках чогось, щоб він там десь кричав: "Я ось тут". А він все робив так, як йому підказувало серце. Це супергерої, знаєте, тому що не кожного є, як кажуть, ну, сила волі взяти там і піти туди, знаючи, що можеш не повернутися. Але ти борешся за свою батьківщину, за своїх друзів, тих однокласників, рідних.
Із 2014 року випускник Національного авіаційного університету Василь Вдовін присвятив життя науці, став провідним інженером Інституту молекулярної біології та генетики. Останнім часом працював над дисертацією, присвяченою синтезу сполук, які в майбутньому можуть використовуватися як ліки від раку.
Перспективний науковий співробітник. Робота в нього вже робоча частина була зроблена. Я ж кажу, вже опубліковувалися, останні роботи повинні були до передзахисту вийти в публікацію. Ті роботи, які зараз знаходяться в виданнях, вони, звичайно, будуть в будь-якому разі опубліковані, але захист вже не може пройти, бо вже
Опубліковані. Вони і так всі опубліковані будуть, але захист
Присутня людина повинна бути, яка захищається.
нема людей.
Василь був російськомовним і останнім часом переходив на українську, пригадують колеги.
часом було просто переходив принципово тільки на українську і все. У нього голос звучав не так яскраво, як російською. Тобто, ну, видно, що якась є рідна, але останні роки для нього була рідна Україна. І саме це.
І те, що, скажімо, не дожив він трошки до перемоги, не просто не хватило часу.
У Василя Вдовіна залишилися батьки та брат Євгеній. Мама Тетяна Федорівна подякувала тим, хто допоміг повернути тіло її сина на батьківщину.
72-й бригаді, бійцям, які винесли тіло мого сина, щоб я його могла поховати. Я дуже дякую жінці, яка допомогла знайти то тіло, яке лежало 20 днів, 20 днів в госпіталі, в моргу.
Брате, спочивай з миром. Ми тебе дуже любимо. Ти назавжди в наших серцях.
Поховайте і вставайте, кайдани порвіте. Вставати і йти далі до перемоги.
Пам'ять загиблого воїна Василя Вдовіна вшанували хвилиною мовчання. Труну із тілом в останню путь містяни проводжали, стоячи на колінах. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному.
Цвяхи зав'язує у вузол, власну вагу піднімає однією рукою та дослідив власний рід до 16 століття. Все це про Валерія Примачка з Сосниці. Тепер чоловік допомагає землякам дізнатись їхні родоводи. Робить це безкоштовно. Зокрема, дослідив родовід письменника і режисера Олександра Довженка і, як каже, походження більшості прізвищ Сосниччини. Почалось захоплення генеалогією в дитинстві, коли листоноша приніс довідку з прокуратури про реабілітацію прадіда, репресованого у роки сталінських репресій. Історія про дослідника та підказка, з чого почати вивчення власного роду, у сюжеті Олексія Коцепчука.
Мені було 13 років, я відпочивав у бабусі в лавах на канікулах на літніх. І до діда ще живий тоді був, і до них прийшов листоноша, приніс бумажечку. Ось ця бумажечка. Мій дід взяв неї, і по його щоці прокотилась сльоза.
У 1989 році дід Валерія Примачка отримав довідку з прокуратури. В ній йшлося, що його батько, репресований у 30-ті роки, реабілітований. Прадіда позбавили волі за фразу «Дивись, як колгосп занедбав наші землі», сказано дорогою з роботи односельцю, розповідає Валерій.
Я узнав долю цього Олександра Григоровича, всю справу є в мене оцифрована в СБУ, я замовив, там мені це надали, де він, ну, яке, ну, це вбили незаконно, на Білому морі затопили баржу перед початком війни, їх там 300 полонених усіх насмерть потопили.
З цієї довідки і почалось захоплення Валерія вивченням власного родоводу. Тепер на стіні в залі плакат з родовим деревом. Своїх предків чоловік дослідив до 11-го коліна.
Тут у мене всі козаки, фактично 99% козацькі, всі лінії йдуть, і одна лінія йде священників. Це фамілія Імшенецький, і мені по ній вдалося дослідити приблизно до 1570 року.
З 20 років Валерій записаний у Чернігівському обласному архіві. Метричні книги, що зберігаються там, основне джерело для його пошуків.
І ось дивіться, оригінал метричної книжки 1901 року, і ось народження про мої прабабушки Улита.
Ось вона народилася у Лита. Далі села Волинки, козак Андрій Євстратійович Тищенко і законна жена Пакуліна Антонієва, оба православні. Це такий стиль викладення тоді був. Ну, вже ж я бачу її батьків, ага, хто ж там Євстратуса, як його по батьку. І пішло, пішло, поїхали.
Навчившись працювати з архівами, Валерій почав досліджувати родоводи земляків. Каже, людей, яким допоміг дізнатись про власне коріння, не менше сотні. Досліджує безкоштовно, коли на прохання, коли з власної ініціативи.
От з'явилась, допустим, книжка, от у Бутовці вийшла книжка Федора Віталійовича Антоненка «Нащадки рибалки Бута». Я взяв її до рук, Федора Антоненко. Я його не знав, цю людину зовсім. Я просто сів, на місяця два, да ні, місяць. Місяць посидів, і дійсно, його предок був Бут прізвище, Антон Бут. А Антоненко, це вже далі вони пішли. Я просто сам, не ожидаючи цього, зробив сенсацію для цієї людини.
Звідки в Сосницю з'явився рід письменника і режисера Олександра Довженка, Валерій дослідив теж. Рік тому результати своєї роботи передав до музею Довженка, де вони нині зберігаються. Наукову цінність дослідження директорка музею підтвердила Суспільному.
Я дізнався, що Довженки прийшли в Сосницю порядка 1760-х років з міста Зеньків Полтавської губернії. І прізвище до того їхнє було Величко. Вони прийшли в Сосницю ще Величками, а потім уже з роками стали Довженками.
Інше захоплення Валерія – спорт. Руками він може зв'язати у вузол цвяхи двосотки.
Опа, а так должно бути. Опа. Це стандартний узол Соцького.
Жартома, каже, силу має від козацького роду. В цій гирі 60 кілограмів. Сьогодні він піднімає гирі вперше з 23 лютого. Від початку російського вторгнення Валерій закинув спорт. Каже, до нього тепер апатія. До війни однією рукою підіймав 88 кілограмів, що на кілька кілограмів менше його ваги. Тепер втратив форму. Валерій показує залишки храму в селі Лави, звідки пішов рід Примачків. Історію села, зокрема і цієї церкви, він дослідив у подробицях.
Я можу сказати про біографію всіх батюшок за останні 350 років від часу заснування церкви до часу її закриття в 35-му році.
Досліджуючи, Валерій відкрив, що його тато і мама виявились далекими родичами. Це відкриття сталося вже після смерті батьків.
У п'ятому поколінні брат і сестра. Іменно по лінії цих батюшок Імшенецьких.
На основі зібраної інформації про село, каже Валерій, хотів написати книгу, але це станеться тільки після перемоги у війні з Росією.
Історія села Лав. Я хотів би, ну не знаю. Побачимо. Загадувати не буду.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
Здійснити мрії за допомогою фотографій. 9 дітей зі звільненої Лукашівки на Чернігівщині взяли участь у благодійному проєкті «За блакитними очима». Тиждень підлітки знімали своє життя на одноразові плівкові камери та писали найзаповітніші бажання. Потім їх світлини збирали лайки та донати у соцмережах. Як здійснилися дитячі мрії, дізнавалася Аліна Клименко.
PlayStation, телефон, велосипед і мотоцикл.
Такі подарунки Андрій отримав за фотографії, які робив на плівковий фотоапарат. Він та ще 8 дітей із села Лукашівка взяли участь у благодійному проєкті київських волонтерів.
Ролики, там защита, велик, шлем, панамка, телефон. Я думала, що що-то одне привезуть. Я була в шокі.
11-річна Валя – п'ята дитина в родині. Про телефон мріяла ще з 5 років.
Я Настя, і мені подарували гіроборд і самокат.
Мені її принесли, я стою, не понимаю, що воно происходит. Мама почала плакати, я почала прыгать від радості. Ми давно про її читали, все хотіли, не було можливості її купити.
Волонтери Артем та Дмитро почали возити гуманітарну допомогу до Лукашівки відразу після її звільнення. Згодом подружилися із місцевими дітьми.
То просто своєю присутністю і тим, як вони спілкувались між собою, як вони тусили. Ні в кого там не тіпався глаз, ніхто не заїкався, ніхто там похнюплений в трагедії не ходив. І це було, типу, дуже дивно бачити на фоні тої розрухи, що є в Лукашівці.
Навесні під час чергової поїздки волонтери привезли в Лукашівку дитячі іграшки. Серед них були й разові плівкові фотоапарати. Ними зацікавилося 9 дітей. Хлопці показали, як користуватися технікою, та дали тиждень знімати все, що забажають.
Треба прокрутити шарик, нажати на кнопку, подождать секунду, і фотка вийде. Ну, со временем получилось. Це я сфоткав на фоні площадки в підвалі. Подобається фотографія собаки. Діна хороша собака, вона завжди возле магазину ходить.
Я отак руку виставила в небо, і там були кульбабки, я їх сфоткала.
Воно так захватує це. Ти фоткаєш, шукаєш ракурс, щоб красиво було. Ну, мені подобається.
Коли мені привезли роздруковані фотографії, мені вони не дуже сподобались, тому що там не було екрану, не можна було подивитися фотографії, там багато було розмитих, негарних.
Утім, волонтери були іншої думки.
По-перше, ми дуже були раді зібрати усі фотики.
Ми не очікували зібрати всі камери, по-перше, так. Тобто ми розраховували, що ми 3-4 тільки заберемо. Ми просто відфільтрували, типу, на предмет дубляжу. У нас реально матеріалу, ну, готового, цікавого і візуально, і сторітелінг, і технічно, і, ну, з різних кутів його можна крутити. Там ну, 150 плюс фотографій.
Знімки хлопці опублікували на сторінці проєкту в інстаграмі. Разом зі світлинами листи мрій та бажань дітей. Та спостерігали за ефектом.
За перші 2,5 доби аудиторія з нуля виросла до 10 тисяч підписників.
Це без реклами, без промо, без ніяких там блогерів.
Воно, ну, тобто,
Це був такий шок насправді.
Будь-хто міг скинути гроші на дитячу мрію. Богдану дістався велосипед.
Що зробити? Я просто орлика крутанув на велику через переднє колесо. Вообще класно. Він швидко їде, він, во-первых, легший, ну, з ним багато чого можна робити.
У мене згорів дом, і там був чемодан у мене, виходить. І я не знаю, мені так хотілося його вернути чогось. Я на море з ним їздила в тому году.
Наприкінці липня волонтери організували благодійну фотовиставку в Києві.
по оптимальному варіанту, типу, якщо ми не все придбаємо, якісь там ключові позиції, щоб всі, типу, залишились happy, нам необхідно було 90 тисяч. За тиждень цього проекту до виставки, типу, із виставкою разом, ми назбирали, типу, разів в 5 більше.
Вони витягують ящики з цієї, тоді відкривають, а там велосипед. Відкривають другий ящик, там велосипеди складають. Так я плакала від радості, тому що, ну що, ми за свою пенсію, ну, мама і папа що робить у городі і все на світі, ну все одно ж таку велосипед, хто б купив її за 24 тисячі, що ви.
Валя, вона дуже хотіла велосипед, зараз її вдома немає. Вона як сіла утром і поїхала. Навіть у її немає времени зараз і поїсти.
Діти отримали подарунки чітко за списком. І це був ще один виховний момент, кажуть засновники проєкту.
Ми казали, що слухай, ти можеш будь-що написати у своєму вішлісті.
Олександр тоді вписав тільки велосипед. Каже, урок засвоїв.
Я подумав про всіх, щоб всім залишилося. Андрію подарили приставку, так я буду їздити до нього грати.
Потрібно конкретно мріяти про те, що ти хочеш.
Враховуючи успіх проєкту, Артем та Дмитро планують його продовження, але вже в інших постраждалих від війни областях. Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті suspilne.media. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних.